Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дуже дякую, Священничий Владико, за запрошення на цю зустріч з вами, але насамперед з Богом. І я би хотів говорити про зустріч. Вчора спілкувався з моїм другом, отцем Йосифом Августином, він відомий в Україні. І він мені розказав таку історію. Десь недавно вона йому трапилася. Зустріч священників, тема «Брак покликань». І отці ламали собі голову. В чому проблема? Чому немає покликань? І там соціологію використовували, статистики. Така інтелектуальна дискусія вийшла. І отець так довго слухав, і в кінці сказав лише одне слово. Від вашої зустрічі з Христом у великій мірі залежить покликання багатьох. Господь завжди кличе, але ми не завжди вміємо відповісти на покликання. Господь завжди є присутній в нашому житті, але ми не завжди вміємо, не завжди можемо і не завжди хочемо розпізнати Його присутність. Не завжди вміємо прийняти Його присутність. І тому ця Його відповідь від вас залежить. Від вас залежить, від вашого обличчя. Чи на вашому обличчі хтось розпізнає присутність Бога в глибині вашого серця? Я дуже часто їжджу теж по різних спільнотах з ігнатіанськими реколекціями. І дуже часто сестри запитують, чому в нас немає покликання? Вже 10 років жодна до нас не приходить. Може, ви, отче, знаєте? Може, ви нам дасте якусь відповідь? І я завжди, хочеться сказати, завжди говорю, що люди дивляться на вас. Люди дивляться на ваше обличчя. І на вашому обличчі, у глибині, в ваших очах вони чогось шукають. Шукають радості. Шукають твоєї радості життям, твоїм покликанням.
І людину насправді не важко обманути. Я маю спільноти теж матерів багатодітних в Україні, і теж їм хочеться говорити, що ви своїх дітей вже з пеленок, ви не обманете. Дитина маленька, вона не все розуміє, але вона все бачить. І вона все збирає. Вона збирає, власне, твоє обличчя, вона бачить, вона відчуває тебе, міряє теплоту твого тіла, і нічого не заховаєш від дитини. І дуже часто мами теж кажуть, як виховати наших дітей, як навчити молитися наших дітей. І мені завжди хочеться сказати, займіться собою, навчіться ви молитися. Займіться собою, шукайте мир в своєму серці, а дитина просто буде як молочко. Маленька дитина з грудей материнських, так само дитина буде живитися тим, що в тобі, що ти носиш в своєму серці. Тема зустрічі. Тема зустрічі, здається, що це є центральна тема Святого Письма. Навіть не здається, вона є центральною темою Святого Письма в Старому і в Новому Завіті. Якщо дуже уважно читати, то ми на кожному рядку ми бачимо Бога, який приходить, Бога, який шукає, Бога, який намагається знайти Адама і Єву, народ ізраїльський, і бачимо теж трудність цього народу відповісти на це запрошення, розпізнати присутність Божу. Це в Старому Завіті, старозавітні пророки, це люди зустрічі. Пророк старозавітній – це людина, яка двічі народжується. Раз з лона матері, а другий раз на пустелі. Народжується з духа. Пустеля народжує хорошого, доброго пророка, правдивого пророка. Пустеля – це є місцем зустрічі з Богом. І з пустелі пророк виходить до народу. Пустеля дозволяє йому наслідувати Бога, розпізнавати Бога, іти за Богом, віддавати своє життя за Бога. Старий Завіт. В Новому Завіті ми бачимо Ісуса, який приходить. Ми бачимо Ісуса, який приходить теж до людини. Ісус намагається зустрітися, Бог через Ісуса хоче зустрітися з людиною. І як взяти Новий Завіт, кожного разу ми маємо справу, власне, з тим намаганням Бога прийти до людини. Кличе апостолів для чого? Щоб вони зустрілися з ним.
Бог біблійний – це Бог зустрічі. Отця, Сина і Святого Духа. Це Бог зустрічі. Наш Бог – це Бог спільноти. Це ми, Отця, Сина і Святого Духа. Такий німецький великий богослов Мюллер. Колись вчився в Німеччині, трішки його читав, догматик, то він, власне, говорить про Духа Святого як ми, Отця, Сина і Святого Духа. Це ми. Чи знаєш Бога зустрічі? Чи ти знаєш Бога зустрічі? Бога спільноти. І для чого Бог сотворив людину? Ну, для зустрічі. Для спільноти з Отцем, Сином і Святим Духом. І через гріх, наслідок первородного гріха, людина втрачає спільноту з Богом, з ближнім і з самим собою. Людина покликана до зустрічі з Богом, з ближнім і з самим собою. Тому це центральна тема, це тема зустрічі в Святому Письмі. Людина не сотворена, щоб бути самотньою. Людина сотворена для зустрічі у Різдві. Ми ж недавно святкували Різдво. Про що це? Що є глибиною, тайною цього свята? Це ми святкуємо Бога, який приходить, щоб зустрітися. Бог шукає зустрічі, прагне зустрічі. А чого прагнеш ти? Чи у Різдві ти шукаєш зустрічі? Чи намагаєшся віднайти цю зустріч? Чи кожне Різдво є якимось наближенням до Бога? Ну, що змінило, наприклад, це останнє Різдво? Що змінилося в тобі? Що тобі дало це Різдво? Ми, єзуїти, ми дуже на результат націлені. На кожній молитві на початку просиш про ласку, на кінці рефлексія, чи ти це отримав. Бо Бог є всемогутній, Бог щедрий. Ігнатій каже, дивися на результат, дивися на мету. Чи ти дарма просидів? Ні, бо Бог, напевно, щедрий, і Він тобі намагався дарувати більше, ніж ти просив. Але якщо не отримав, ну запитуй себе, чому не отримав, чому проспав. На молитву запитуй себе. Власне, це Різдво, що воно тобі? Що воно тобі дарувало? Чи ти взагалі чогось очікував від цього Різдва? Чи це Різдво змінило твоє життя? Бо Бог є всемогутній. Він сказав і сталося.
Сказав і сотворилося. Бог з нічого тебе створив, і Він може твоє життя сьогодні перемінити в одну мить. Скільки Богові потрібно часу, щоб перемінити твоє життя? Однієї миті. Мені потрібно ціле життя молитися, шукати цієї зустрічі. І головне – бути на шляху. Бути на шляху. У Різдві Господь приходить, щоб відновити союз, втрачений через гріх. Бог кличе до зустрічі над усе з Ним самим. Сьогоднішнє Євангеліє, якщо ми уважно слухали, це про зустріч. Симеон дочекався. Він шукав зустрічі в храмі, і він дочекався. Вчорашнє Євангеліє, якщо ви уважно слухали, про жінку кровоточиву. Вона прагнула зустрічі, і ця зустріч дарувала їй зцілення. Чи ти шукаєш, як ця жінка, цієї зустрічі? Вчора була мова про цю дівчину, яка померла. І Ісус приходить і каже: «Таліта кум». Він її воскрешає. Брак зустрічі, якщо не шукаєш зустрічі, очікуй смерті. Якщо не шукаєш зустрічі з Христом, якщо не шукаєш зустрічі з Богом, з особою живого Бога, якщо не шукаєш, не віднаходиш, будеш помирати. А цей брак зустрічі, брак спільноти з Богом, вона приносить мені смерть. Будеш переживати страх. Страх – це є ознака смерті. Найбільший ворог людини – це страх. Страх фарисеїв убив Ісуса. Якщо не буде зустрічі, буде в тобі закорінюватися страх. А страх буде мене вбивати і буде навколо теж вбивати усіх. Зустріч з Христом підносить людину. Скільки в нас сьогодні є страху? Наскільки ми потребуємо зустрічі в часі війни?
Сорен Кіркегорд, датський філософ, у нього є такі дуже гарні думки, дуже, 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 дуже в його філософії дуже багато є духовності, такої здорової духовності. І він говорить про три рівні духовного зростання кожного християнина. І він каже, перший рівень – це рівень естетики, коли для нас важливий обряд, кадило, іконки. І він каже, цей рівень, він є важливий. І кожен християнин менше або більше проходить цей рівень, коли ми звертаємо увагу на те, що зовнішнє, і живемо, наповнюємося тим, що зовнішнє. Але він каже, це є перший цей рівень. Він недостатній. Але дуже часто люди зупиняються на цьому першому рівні. Можна молитися до обряду, до іконок, не помічаючи цього. І це загроза для кожного християнина. І в цю пастку і священник може попасти теж, молитися, наприклад, до того, що зовнішнє, до свого служіння, молитися служінням. А Папа Пій X говорить про єресь активізму, що можна, власне, попасти в єресь активізму. Не? Другий рівень, це Сорен Кіркегорд говорить, що це є рівень етики, коли для нас заповіді важливі, коли ми намагаємося бути кращими, добре жити, коли ми хочемо прощати, хочемо осягнути якусь чистоту нашого життя. Багатий юнак, він на двох тих рівнях є досконалий, але приходить до Ісуса і говорить, чого мені ще бракує? Святий Василій Великий, коли дивиться на багатого юнака, каже, стогне як бомж. Чого мені ще бракує? Багач, який клуню збудував. Він так, ніби йому вродило пшениця, і ніби мав радіти, але він, що мені ще бракує? Він нещасний. Йому чогось бракує. І Сорен Кіркегорд говорить, що є, власне, цей третій рівень. Це рівень, він називає його релігійність, рівень релігійності, а ми можемо сказати, це рівень особистих відносин, це рівень зустрічі. Ісус говорить, роздай все, що ти маєш, все, що ти про себе думаєш, за кого ти себе маєш. Багатий юнак приходить, він так на себе дивиться, я от такий класний, я заповіді виконую. Натомість, чого йому бракує багатому юнакові подивитися на Ісуса? Ісус на нього дивиться, вподобав його, написано у Марка, вподобав.
Ісус на нього з любов'ю подивився, натомість багатий юнак зовсім не дивиться на Ісуса. Чого йому бракує? Погляду. Лише одного погляду на Ісуса. Ісус йому пропонує зустріч. Але багатому юнакові важко зробити цей один вирішальний крок. Багатий юнак – це той самий Адам і Єва, який весь Старий Завіт пробіг. І 10 глав у Марка Нового Завіту. Залишився один крок. І він його не може зробити. Дуже часто люди запитують, отче, як ви думаєте, чи він повернувся, цей багатий юнак, і хочеться сказати, ну, помолися багатим юнаком, розпізнай його в собі, і ти побачиш, чи багатий юнак повернувся. Ти відчуєш, чи він повернувся, чи ще ні. Але дуже важливо бачити цього багатого юнака, але над усе бачити Ісуса, який приходить. Ісус не проганяє багатого юнака, але багатий юнак не може відповісти на це запрошення. Ми можемо дивитися на багатого юнака, на Петра, якому не просто дати цю відповідь, не просто зустрітися з Христом. Петрові не просто. Петро говорить, ти Христос, але за мить каже, страждати не будеш. Я маю інший план на спасіння світу. Святому Петрові не так просто відповісти на це запрошення, розпізнати важливість зустрічі. Не просто. Він зрікається. Але він остаточно дав відповідь. Він зустрівся. Юда не зумів. Ці дві постаті, вони завжди дуже мені допомагають в часі реколекцій. Юда і Петро. Яка різниця між Юдою і Петром? Ну, що Юда дивиться на себе, дивиться на свій гріх. Гріх не дозволяє, зрада не дозволяє йому зустрітися з Ісусом. Петро зрікся, але Петро дивиться на Ісуса і тримає своє зречення, свій гріх, в одній руці, але дивиться на Ісуса. Ця зустріч, погляд Ісуса, зустріч поглядів, це дозволяє Петрові йти за ним, за Ісусом. Не втратити цей зв'язок. Ісус шукає зустрічі з Мартою і Марією. Ця зустріч. Бачимо, Марія запросила Ісуса до серця, а Марті важко. Марта до мурованої хати. Марті важко. Марта, вона символізує тих, які дуже люблять працювати.
Дуже люблять працювати, служити. Дуже люблять служити. Марта. Це дуже часто про нас, богопосвячених. Працехолики можуть загубитися у служінні. Так багато викликів, що не маю часу на молитву. І попадає в єресь активізму. І Ісус дуже суворо говорить до Марти, дуже суворі слова. Деколи священники, коли проповідують про цю зустріч Марти і Марії з Ісусом, вони так хочуть Марту якось захистити. Насправді, Марту захистити. Можливо, ми себе захищаємо, але Марту не треба захищати. Не треба, бо ми тоді переписуємо Євангеліє. Треба слухати уважно слова Христа до Марти. І треба Марту розпізнавати в собі. Розпізнавати цей конфлікт, там описаний конфлікт між Ісусом і Мартою. Марта нарікає на Господа, зверніть увагу, тобі байдуже. Насправді ці нарікання треба розпізнати в собі. Інакше ми, власне, не помічаємо кращої частки. Краща частка – це є сам Ісус. Ісус до Марти говорить про зустріч, про потребу, важливість зустрічі. Без зустрічі з Христом я не зможу наслідувати Христа. Богопосвячене життя неможливе без зустрічі з Христом. Без зустрічі з Христом я не пройду Великодну п'ятницю, а вона неминуча. Я не пройду. Я з Ісусом не торкнуся Воскресіння. Без зустрічі з Христом. Тому Ісус відповідає дуже суворо, клопочешся про багато. Одного потрібно. Марія обрала кращу частку. Краща частка – це Він. Це Він сам. Що є для мене? Що є для тебе кращою часткою? Чи зустріч з Христом є тою кращою часткою? Чи маєш якийсь досвід кращої частки дотепер? Чи ця краща частка, що це є для тебе? Чи можеш поділитися крихтою кращої частки? Чи можеш її описати, торкнутися цієї кращої частки? Чи це є щось, чи хтось? Це краща частка. Чи можеш хоча б одне слово сказати про цю кращу частку?
Ця краща частка – це основа твого і мого життя. Те, що ти є тут, те, що ти взагалі є, це завдяки кращій частці. Кому завдячуєш своє життя? Кому завдячуєш своє покликання? Кому завдячуємо свою малу віру? Кому? Хто є основою мого життя? Хто мене постійно кличе кожного ранку на утренню, на літургію? Хто є основою твого життя? Хто дарує тобі кожного разу силу, коли падаєш, хто підносить тебе? Хто тебе супроводжує в часі цієї війни? Де, коли, як і в чому, та через кого ти зустрічаєш Бога? Хто є для тебе тим Іваном Хрестителем, духівником? Хто є тим апостолом? Хто тобі допомагає кожного разу зустрічатися з Христом? Дотепер. Можна такий іспит зробити. Хто дотепер мені допоміг зустрітися з Христом, розказати щось про нього. Завжди згадую мою маму, це духівник номер один. Якщо би не мама, я би не зустрівся з єзуїтами ніколи. Це перший духівник. Це Бог дарує кожній людині тата і маму. Чи тато і мама були тими духівниками, які щось тобі, власне, про цю зустріч розказали, сприяли зустрітися з Богом. Маленьке немовлятко в обіймах мами і тата досвідчує зустрічі з Богом, Отцем. Образ Бога, він формується в обіймах тата і мами. Тому дуже важлива є присутність тата і мами близько дитини, в такій тілесній близькості. Якщо тато і мама на заробітках, а дитина десь тут, буде важко дитині жити, буде переживати холод, не буде розуміти, що таке зустріч взагалі, і не буде шукати, хоча буде дуже сильно страждати від браку зустрічі.
Зустріч дарує життя. Зустріч формує життя. Щоб говорити про зустріч з Богом, треба себе запитати про зустріч з другою людиною. Ну, хто для тебе є людиною зустрічі? Чи знаєш приклад людини зустрічі? Я про маму згадав. Ні, це людина зустрічі. Хто є для тебе людиною зустрічі? Чи ти є людиною зустрічі? Чи для тебе є важлива зустріч з іншою людиною? Чи любиш спілкуватися, дивитися в обличчя іншій людині? Щоб роздумувати про зустріч з Богом, запитай себе, хто є для тебе людиною зустрічі? Я вам згадав вже отця Йосифа Августина, свого друга, духівника. Це людина зустрічі. Я вчора спілкувався довго ввечері з ним. І десь пережив зустріч з ним, через нього теж з Богом. З Богом. В обличчі іншої людини розпізнаєш присутність Божу. Зараз читаю книгу про отця Кшиштофа Гживоча. Вона так і називається «Людина зустрічі». Там зібрані інтерв'ю з багатьма з людьми, з якими він спілкувався. І всі говорять про Кшиштофа Гживача як про людину зустрічі. Так його сприймав світ. Так сприймало його оточення. Чи знаєш таких людей зустрічі? З людиною зустрічі не лячно жити. Хочеться жити. Радість з'являється. Божа радість досвідчується. Людина зустрічі передає якусь радість, тепло. Те, що потрібне є для життя і для зростання, для повноти радості. Деколи буває і важко з людиною зустрічі, але це нам на користь. Деколи ми можемо критику якусь досвідчити, наприклад, навіть від матері, від батька, але ми остаточно розуміємо, що це нам було, так, нам це було корисно. Ми можемо це прийняти, це нас будує. Слово критики теж з любов'ю сказано.
Ісус кличе, Ісус чекає. Симеон дочекався зустрічі, і ми сьогодні сюди прийшли, тут зібралися на Святій Євхаристії заради зустрічі з Христом. І я хочу на нашій конференції говорити вам про умови зустрічі. Зараз це був такий вступ. Хочу говорити про умови зустрічі. Другий пункт – це про засоби, інструменти для зустрічі. І про ознаки. Ознаки зустрічі. Які є ознаки зустрічі? Але про це буде згодом. Дякую.